Сьогодні кременчужани попрощалися з відважним воїном, двадцятивосьмирічним героєм Миколою Федяєвим, життя якого обірвалося тринадцятого червня на Луганщині під час виконання бойового завдання по захисту України. Солдат до останнього боронив батьківщину та нас з вами від навали російської орди, яка й донині не полишає свої наміри й нищить українську націю.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні солдатом Федяєвим Миколою Андрійовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець, помічник гранатометника аеромобільного відділення. Загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На прощання до міського палацу культури прийшло чимало людей, зокрема рідні, друзі, колеги та просто знайомі. З вірою у краще майбутнє Микола добровільно доєднався до лав Збройних сил України. Коли телефонував рідним, обіцяв, що вже скоро повернеться додому, пригадує один із друзів полеглого військовослужбовця.
Був дуже хорошою людиною, завжди виручав. В будь-який дзвонок, вже в три часа ночі, Коля встає і йде на допомогу. Був дуже щирою, відкритою людиною, дуже працювали на вместе, як на автомобілях, то автомобілями, автомобілі і любив. Тік-ток знімав, питався в тік-токі продвигатися. Потім настала війна і вирішив, що треба йти і захищати за батьківщину.
Він постійно допомагав. Він був хорошою людиною. Ми надіялися, що десь як, ну, що він живий. І все-таки тяжко, дуже тяжко.
Втрати найкращих українських синів назавжди закарбовуються у нашій пам'яті та стають дуже гіркими спогадами про цю страшну війну. Світла пам'ять та вічна шана справжньому патріоту, мужньому захиснику Миколі Федяєву, який віддав своє життя за мирне майбутнє України. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.